Куртки сорту Cream 10 кг, ціна 4500 гривень. Ось така класна курточка Adidas. Розмір тут 38. Українська. Далі йде безрукавка. Вона йде сама по собі довга. Розмір тут розмір 46 з капюшоном. Далі йде курточка М. Легесенька. Наступна моделька йде ось така з капюшоном. Далі йде ось така курточка, типу кофточка з такими гудзичками. Розмір тут я не бачу. Далі йде ось така куртка з капюшоном. Наступна йде розмір піджачок, такий розмір М. Шикарний просто матеріал, дуже класний. Далі йде ось такий плащик з пасочком. Наступна розмір 52-54. Чоловіча така легесенька куртка. Далі йде ось така сіренька з капюшоном. Капюшон тут знімається, він на замочку. Далі йде розмір 46-48. Наступна йде розмір 38, чорна така куртка, легесенька. Далі йде малинова Елька з капюшоном. Капюшон також знімається. Наступна йде ось така класна куртка Страус. Вона йде типу така, як плащовик. Тут під цим є замочки, розчіпаються. І вона йде брендова. Далі йде ось таке пальто. Вже плащик такий. Розмір 40. Пасочок. І остання моделька залишилась. Це у нас іде ось така курточка. Для замовлення пишіть Viber, Telegram або під цим відео. Ціна курточок 4500 гривень.